Ця казкова медитація допоможе тобі наповнити себе енергією, любов'ю, вірою у себе і свої мрії. Заплющ очі і прийми зручне для тебе положення. Спину тримай рівно, плечі розправлені, витягуйся маківкою догори. Розслабляйся. Всі думки покидають тебе. Ти відчуваєш, як розслаблення теплою хвилею піднімається від кінчиків пальців ніг до колін, огортає ноги і торкається живота. Хвиля тепла і розслаблення накриває твої груди, твої руки, шию, обличчя, м'язи всього тіла розслаблені. Робимо глибокий вдих. Затримай дихання на 5 секунд. Повільний видих. Вдих, видих. У все своє тіло вдих, повільний, беззвучний видих.
Ти відчуваєш, як розслаблення, мов тепле світло, проникає в кожну клітинку твого тіла. Дихання глибоке, рівне, спокійне. Твоє тіло повністю розслаблене. А тепер уяви, що ти знаходишся на квітучій галявині серед прекрасних квітів. Там співають птахи, навколо квітів кружляють різнокольорові метелики. Ти озираєшся і бачиш неземної краси палац. Він сяє і переливається різними кольорами, немов кришталевий. І своїм дивовижним сяйвом заповнює простір. В цьому палаці знаходиться все те, про що ти мрієш. Там є все, що ти бажаєш. Саме там твоє щастя, твій сміх, твоя радість. І ти йдеш до цього палацу, бо саме зараз прийшов час, щоб здійснилися для тебе на благо всі твої мрії.
Ти піднімаєшся по сходинкам і тобі відкриваються могутні двері розкішного палацу. Ти заходиш усередину і бачиш навкруги красиві меблі. Уяви їх, роздивись. Ти дивишся на стелю і бачиш, що вона кришталева та має форму купола. Із самого центру цього купола ллється зі Всесвіту божественна енергія і світло любові, мудрості, зцілення. Ти встаєш під цей життєдайний потік енергії і відчуваєш, як все твоє тіло наповнюється життям, здоров'ям, красою. Кожна клітинка твого тіла вдосталь п'є з цього безмежного джерела енергії. Ти і твоя аура сяєте, наситившись божественною енергією, ти бачиш, як для тебе відкриваються двері в загадкову кімнату, з якої линуть аметистові промені.
Ти заходиш в кімнату і бачиш, що все навкруги осяяне світлом всіх фіолетових відтінків, кольором мудрості, сакральних знань і переходу в стан високих вібрацій. Ти бачиш, що це світло ллється з неймовірної краси чаші, яка стоїть біля чарівного колодязю бажань. Ти береш в руки чашу, а в ній плескається еліксир здійснення твоїх заповітних мрій, достатку і благополуччя. А тепер уяви, що ти робиш ковток цього приємного на смак еліксиру. І в цей час колодязь бажань дає тобі побачити твою здійснену мрію. Можливо, це твій власний дім, двері якого ти відкриваєш власним ключем. Уяви його. Можливо, це сім'я, кохана людина. Уяви це. Твої щасливі діти вибігають тобі назустріч. Можливо, ти мрієш про здоров'я. Подивись у колодязі на своє зцілене, красиве тіло.
А можливо, ти мрієш про розкіш і гроші? Поглянь, ти летиш в літаку у країну мрій, і тобі достатньо фінансів, щоб дозволити собі будь-які задоволення. Твоя мрія здійснилася. Саме зараз відчуй той стан, коли в тебе вже є те, про що ти мрієш. Спробуй відчути це почуття. Як ти будеш себе відчувати, коли здійсняться твої мрії? Хай все твоє тіло відчує це. Створи собі тверде відчуття, що твоя мрія здійснилася. Твій будинок вже є. Твоє кохання вже є. Є твоя сім'я, твої діти, твоє тіло вже здорове. Ти вже в достатку. В тебе є все, про що ти мрієш. Щастя в тобі і навколо тебе. Зроби ще ковток еліксиру. Ти наповнюєшся позитивом і радістю. Ти впевнено знаєш, що твоя мрія вже здійснена.
Все можливо, все реально. Ще ковток. Ти ставиш чашу на місце і щиро благодаруєш за все, що в тебе є. Благодаруєш за те, що на благо буде і не буде. Благодаруєш за те, що було, за досвід, за все. Від щирої вдячності до Всесвіту ти відчуваєш, як у самому центрі твого серця розквітає чарівна квітка. Уяви її. Що це за квітка? Це троянда? Півонія? Чи лотос? А можливо, це білосніжна ромашка? Цю квітку бачать усі твої близькі, усі дорогі тобі люди, і навіть ті, кого ти не знаєш. Вона несе добро у світ. І від її краси і аромату всі навколо стають щасливішими. Пелюстки твоєї квітки розквітають ще більше.
Торкаються своїм добром і любов'ю до сердець всіх навколо тебе людей. Ти зустрічаєш потрібних тобі людей. Твої люди завжди з тобою. Твої люди щирі, і вони допомагають тобі досягати мети. Твої люди люблять тебе, і ця любов взаємна. Твої люди бажають тобі найкращого. Ти відчуваєш, як ця любов і турбота гріє все твоє тіло. Тобі тепло і затишно. А тепер з відчуттям спокою і натхнення ти потихеньку повертаєшся до себе в кімнату, повертаєшся в своє тіло, повертаєшся в своє тут і зараз. Роби глибокий вдих і можеш відкривати очі. І пам'ятай, що все реально.